Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіни, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство убите на війні.
Мені б ще гратись в піжмурки, в класи, в казки літати на крилах палітур. А я писала вірші про фугасі, а я вже смерть побачила впритул.
Про перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа.
Душа в словах, як море в перископі. Я пам'ятаю це, як світло на холі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.